Бачу ворожий танк. Вилітаю на його знищення.
Ворог наступає через місто, тому дорогу потрібно замінувати. М.
Urgent help is needed. We have a wounded person.
Тримайся, брате, ще трохи, і ти будеш у безпеці.
Тримайся, брате, ще трохи, і ти будеш у безпеці.
Потрібна допомога тут, швидко. Не хвилюйся, ми врятуємо його. Де наш син? Немає жодної вістки. Я знаю, кохана, я знаю.
Дай цей лист моїм батькам, благаю тебе.
Hold still. I'll get that for you.
Thank you.
Триста тридцять три!
триста тридцять три!
I observe enemy equipment being hit. Well done, Hat.
Нам потрібно відбудувати міст до світанку.
Так, командире.
Зробимо це. Всі готові?
Збираємо всі матеріали. Нам потрібно укріпити позиції. Швидко завантажуйтесь. Рушай! Нам треба перетинути цей міст.
Міст відремонтували. Чекай, я скоро буду там. Підписуйся на мій канал.